Крим – земля сонця, вітрів і тисячолітньої історії. Колиска народу, який ніколи не здавався. Зараз він під чужим прапором. Прапором так званого братнього народу. Окупований, але не скорений. Він у спогадах, у серцях, у мріях. Він і тут, у Києві, де кримські татари створюють нову домівку, не забуваючи про своє коріння. тисяча дев'ятсот сорок четвертий. Депортація кримських татар. Вони втратили домівки, родинні зв'язки і спокій. А після повернення почали вважатися чужинцями. дві тисячі чотирнадцятий. Російські війська незаконно перетнули кордон з Україною в Криму, анексували півострів, а десятки тисяч кримських татар, не бажаючи жити під давнім ворогом, виїхали. Знову. Минуло вісімдесят років, та одне залишилось незмінним. Кримські татари борються і зберігають свою культуру. Роблять вони це і тут, у Києві. А знайомство з ними ми почнемо з мови, а точніше з тих, хто активно працює над її збереженням. Видавництво «Кітап Каляси» або в перекладі з кримськотатарської «Книжкова фортеця» почало свою діяльність у дві тисячі двадцять третьому році. Головна мета їхньої діяльності – популяризація кримськотатарської мови, яка зараз знаходиться під загрозою зникнення.
На даний етап ми зробили першу нашу збірку віршів кримськотатарською мовою з перекладом на українську. Ми співпрацювали з талановитими кримськотатарськими поетесами і поетами. Їх перекладали не менш талановиті українські поети і поетеси, які вкладають дуже багато сенсів і душі в ту справу, яку вони роблять. Переклад відбувався в два етапи. Наші волонтери разом зі мною ми робили прямий переклад віршів. Разом з поетами ми перевіряли, наскільки точно ці переклади і сенси передані в прямому перекладі. І після цього поети і поетеси укладали з них вірші, сенсовні вірші, які би найбільш точно виражали те, що хотіли донести саме кримськотатарські автори. В нас немає фінансування, тобто перша збірка була а, зроблена в накладі п'ятдесят примірників завдяки ініціативі ен е ді і Let's ен джі о. В нас вже є комунікація щодо запланованих матеріалів. А, після того, як ми реалізуємо наш перший тираж, ми почнемо переклади і роботу над наступними виданнями.
Доля кримських татар за межами рідної домівки склалася по-різному. Хтось тримає міцний зв'язок з громадою, хтось віддалився, та всіх їх об'єднує одне. Всі вони тримають в серці пам'ять про походження та зв'язок з рідною землею. Азізя залишила півострів ще до окупації. У дві тисячі дванадцятому році, прагнучи знань та нового досвіду, вона вступила в Київський політехнічний інститут. Так і почалась нова сторінка її життя.
Я з Криму, а саме з села Лівадки під Симферополем. У мене була е, така традиція, що перед тим, як їхати на контракт, якщо в мене є час, я заїжджала в Крим. І після контракту я теж їхала в Крим. Ну, це було раз нам на два, три, шість місяців в залежності.
Угу. І як все відбувалося на кордоні?
А, ніколи це не відбувалося легко. Вони зазвичай тебе принижують. Пам'ятаю одну із історій, це коли вони мені, мене питають, куди ви їдете. Звичайно, це все було російською мовою. Я кажу, додому. Вони кажуть, куди додому, у вас київська прописка. А на той момент я була прописана в гуртожитку в київському, ще з дві тисячі дванадцятого року. Ну, невже не можна зрозуміти Азізе Бейтулаєва, що я їду до себе додому? У нас взагалі в сім'ї троє. Сестрі шістнадцять років зараз, моїй молодшій. Молодший брат на рік і п'ять місяців молодший за мене, ми погодки. А, ось, і він дуже творча натура, його звати Анафі. Пише вірші, до речі, займається спортом. Він чи кандидат, чи майстер спорту, це я точно не скажу. Все своє життя, мені здається, писав вірші, і десь в дві тисячі п'ятнадцятому році він вирішив все, що він зібрав, опублікувати в одній книжці і подарував мені її. Буду відвертою. Я себе ідентифікую як українка більше, ніж як кримська татарка. Наразі, після окупації Криму, звичайно, я, я кажу, що я кримська татарка, але все ж таки моє коло знайомств, воно дуже мультинаціональне, мабуть, через те, що я подорожую, через те, що я часто буваю за кордоном. Зараз в мене є декілька знайомих кримських татар, на яких я підписана в Інстаграмі, декілька проєктів, які пов'язані або з мовою, або з культурою. Я на них теж підписана, щоб бути в одному інформаційному полі. Але так, щоб їздити, збиратися, ходити на вечері, на каву – ні.
По-іншому склалася доля кримської татарки Леніє Умерової. У дві тисячі двадцять другому вона їхала до Криму відвідати онкохворого батька. На перетині кордону з Сакартвело її зупинили російські силовики і сфабрикували звинувачення у шпигунстві. двадцять років ув'язнення. Такий термін покарання передбачає російське законодавство.
Суддя просто дивився на мене і дивився скрізь мене, абсолютно не чув жодних моїх аргументів і слів. А, Слова, які казав йому в мій, мій захист, мій адвокат. Просто він вийшов так за тридцять секунд і на тридцять секунд і повернувся з оголошенням вироку, звичайно ж, продовжити термін. І мені в якийсь момент, знаєте, ти головою це розумієш, що, ну, типу, вони ж все одно нічого не зроблять, бо ти в Росії. Згадуємо, що Росія – це країна-терористи, ну, нема чого від них очікувати хорошого або адекватного, або справедливого. Але, ну, чисто по-людськи буває інколи так образливо, що знов, знов продовжили цей термін. Намагалася розглядати будь-який варіант, серед яких був обмін, серед яких був варіант, що я там вийду через двадцять років, і, можливо, весь світ, в якому я зараз, ну, там, світ, в якому я знаходилася до цього, може змінитися до невпізнаваності. У мене вікно в камері відкривалося отак. Ну, тобто отак. А, і я туди закидала хлібчика, і на мене постійно прилітали, десь там поряд постійно були голуби. І от за два тижні до цього якийсь голуб а, прилетів на вікно і якось якимось чином, це, я, я не розумію, це технічно неможливо, <laughs> мені здається, але він зміг. І він помітив мені вікно. І там, знаєте, там десь на підкорці в мене виникла думка, що, можливо, це знак до чогось. І не знаю, це знак був чи просто так, таке співпадіння, але через два тижні прийшли в камеру і сказали збирати речі.
Кажуть, шлях до серця лежить через шлунок. І, здається, кримські татари знають цей секрет краще за всіх. Ресторан «Мусафір» – простір, в якому кожен охочий може відчути Крим на смак.
Заклад відкрився у дві тисячі сьомому році в Бахчисараї. Та коли окупаційна влада зачинила його як неблагонадійний, власники відновили свій бізнес в Києві. Мусафір одразу набув популярності. За словами власника, до такого навантаження готові не були. Сервіс часто давав збій, допускалися помилок, але смачна їжа перекривала всі недоліки. Наразі у Києві діють чотири ресторани «Мусафір». Останній відкрився влітку цього року на Подолі.
Крим – це не просто територія чи місце на карті. Крим – це спогади, культура, традиції. Ці історії – лише частинка великої кримськотатарської мозаїки. Кілька голосів із сотень тисяч. В кожного своя історія, своя боротьба і свої мрії. Але нас усіх об'єднує одне – віра в майбутнє, де Крим знову стане вільним. Його народ повернеться додому, а ми поїдемо купатися в Євпаторію, їсти пахлаву на пляжі і дихати свіжим повітрям українського півострова.